И что же, всем привет, друзья, с вами, как всегда, Roplay, и сегодня я вам расскажу про нове голосування в мелон плейграунд. Там добавили таку штуку, як паки. Давайте я вам розкажу, що таке паки. Це така штука, е, в якій може бути на одну тематику куча різних вещей. Наприклад, там куча предметів, оружие, там новий персонаж. То есть, наверное, ви поняли. Давайте начнемо з самого первого і самого голосуємого пака. Це такий па- е, пак, ну, як сказати, з скобами, не знаю. Такий от, коротше, інтересний пак. І ще воно прекрасно піде, звісно ж, до мініфільмів. Далі не, у нас іде отакий от, ну, можна сказати, свалковий, <laughs> свалковий пак. Ну, я даже не знаю, що сказати. К чому і к чому прид- придратися. Переходимо к следующему. Це у нас е, так- отакий от пак з строительством. Ну, по-моєму, це, по-моєму, це мій любимий пак, він мені от очень сильно нравится. От прям дуже прикольно він виглядить. Так що я, наверное, буду голосувати за нього. А ви, друзі, не забувайте, напишіть своє мнение в коментарях, підпишитесь, ставите, ставите лайки, все це продвигає мій контент, а то в мене дуже мало просмотрів. Ну що же, а я з вами прощаюсь, всім пока!